Оновлення військово-облікових даних за кордоном. Що важливо знати? Вітаю! Мене звати Михайло Лобунько, я старший юрист практики військового права юридичної компанії "Приходько та партнери". У цьому відео поговоримо про те, чи можна оновити дані, як того вимагає нове законодавство, дистанційно, якщо ви перебуваєте за кордоном. Коли військовозобов'язаний перебуває за кордоном, оновлення військово-облікових даних може стати складним завданням. Проте саме це впливає на отримання консульських послуг, зокрема видачу паспортів. Якщо вам потрібна юридична допомога для постановки на облік чи актуалізації даних, адвокатське бюро "Приходько та партнери" готове допомогти. Ми спеціалізуємося на військовому праві і надаємо якісну підтримку в цьому напрямку. Що змінило законодавство? У квітні 2024 року було прийнято закон 10449, відомий як Закон про посилення мобілізації. Він змінив понад 15 нормативно-правових актів і запровадив штрафи за порушення військового обліку від 17 до 25,5 тисяч гривень. Тепер важливо вчасно оновлювати дані в таких випадках, якщо це зміна місця проживання, зміна сімейного стану чи місця роботи, інші життєві обставини. Чому це важливо для отримання паспортів? Консульські установи можуть відмовити у видачі чи продовженні закордонного паспорту, якщо інформація не оновлена в додатку Резерв Плюс. Для отримання документів потрібно наступне: мати повністю заповнені дані з Резерв Плюс, стояти на обліку у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки ТЦК та СП, не мати порушень військового обліку, бо без виконання цих умов доступ до консульських послуг може бути обмеженим. Нові заяви про видачу паспортів. 15 січня 2025 року президент України зустрівся з українською діаспорою у Варшаві. Заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук пообіцяла, що заморожені паспорти будуть видані. У Польщі це стосується близько 80 тисяч документів. Ситуація почала змінюватись. Спочатку паспорти не видавали чоловікам від 18 до 60 років, за винятком багатодітних батьків, осіб з інвалідністю, моряків і пілотів. Згодом це поширилося на всіх чоловіків віком від 18 до 25 років, оскільки ця група наразі не підлягає мобілізації. Як ми можемо допомогти? Оновлення даних у додатку Резерв Плюс може доручити юристу з військового права. Фахівець зможе представити ваші інтереси дистанційно, навіть якщо ви знаходитесь за кордоном. У нас же є кейси, де ми допомогли отримати відстрочку для клієнта, який перебуває за кордоном. Юристи нашого бюро допоможуть вам в наступному: оновити дані в Резерв Плюс та розтлумачити статуси військовозобов'язаних, проконсультувати щодо військового обліку, представити ваші інтереси в ТЦК та СП або ж в суді. Чому обирають нас?
Ми регулярно відслідковуємо зміни в законодавстві і маємо великий досвід і успішні кейси в цій галузі, а саме в галузі військового обліку та мобілізаційних питань. Тож ви отримуєте юридичну підтримку від вже практикуючих юристів. Щоб записатись на нашу консультацію, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, пишіть у зручний месенджер, наприклад, Telegram, WhatsApp або Viber, і залишайте запит на нашому сайті. І ми з вами зв'яжемось найближчим часом.